Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, уже цього місяця значна частина споживачів замість двох отримала одну платіжку за газ. Тобто Нафтогаз не розсилав окрему платіжку за доставку газу. І це не була якась помилка, це офіційно Нафтогаз заявив, що не буде уже цього робити. В чому справа, як це все буде відбуватися, що це передбачає впереді, чи це такий уже шлях до того, як було раніше, коли існувала лише одна платіжка. Давайте розберемось. До речі, ось недавно платив за телефон і з ста гривень в мене зняло там майже вісім гривень комісії. І я почав шукати якісь альтернативи, тому що усім в сім'ї поповнити це непогана сума набігає. І відкрив для себе один такий сервіс, і тепер раджу його вам, який дозволяє, е, крім того, що не платити оці всі комісії, ще й також суттєво економити на комуналці. Як це відбувається? Кожен раз, коли я сплачую за ту саму комуналку, за газ, за доставку газу, мені назад повертається певна сума грошей кешбеком. Що це в них таке за модне слово, так? Кешбек – це дослівно так переклад повернення коштів. Це коли магазин або, наприклад, банк, коли ви користуєтесь його послугами, робить вам е, певний відсоток на повернення. Вони там попередньо, банк, там газова компанія домовляються про співпрацю, але нас це не цікавить. Головне, що це працює. От, наприклад, ви одинадцять місяців сплачуєте за той самий газ, і вам назад капає якийсь відсоточок назад. Так? І дванадцятий місяць уже платите не зі своєї зарплати, не зі своєї пенсії, а саме з того, що вам повернулося, з тих відсотків, з того так званого кешбеку. Прикольно? Прикольно, доволі зручно і корисно. Як цим користуватися? Як завжди, усі корисні посилання я залишаю в описі під відео і в першому коментарю. Переходите по тому посиланню, за три хвилини реєструєте карту і вже з тієї карти робите проплату, попередньо підключивши той самий кешбек. Що ще доволі корисно, крім повернення коштів за комуналку і проїзд, ви також можете налаштувати таку функцію, як автоплатежі, і позбавити себе рутинної задачі кожен місяць годинами стояти в черзі до банку. В наступних відео, після того, як ви вже, звісно, зареєструєтесь і почнете користуватись даним сервісом, я розповім вам, як усе це підключити, щоб воно працювало все чітко, правильно, щоб ці кошти вам назад поверталися і ви економили. Крім того, тут ще раз повторю, що це один з небагатьох сервісів, який дійсно дозволяє робити різного роду проплати, комуналки, поповнювати мобільний, переказувати кошти своїм рідним, близьким, так, і це все без комісії, не потрібно платити зайвих коштів за оці всі операції. Ось така інформація про зручний і доступний сервіс від банку ПУМБ.
А тепер давайте розберемось з цими квитанціями на газ. В цьому місяці уже жителі Кіровоградських, Харківських областей, Дніпра, Кривого Рогу і Харкова безпосередньо отримали замість двох платіжок за газ офіційно одну платіжку. Діло в тому, що ці компанії вже перейшли з облгазів до Нафтогазу саме за обслуговування газотранспортних мереж, тобто за оплату за е, доставку газу. Тож, е, виходить, що і сам газ, і доставку газу тепер для них робить одна єдина компанія – це Нафтогаз. І показники також, до речі, у них приймає той самий Нафтогаз, тобто потрібно передавати вже в цих областях, регіонах безпосередньо в Нафтогаз. І тут ця газова компанія, вони зробили таку річ. Замість двох квитанцій, які приходили раніше, прислали одну відразу за газ і за доставку газу. Поки що сама інформація всередині, е, тобто два пункти, розокремлена. Тобто йде графа за газ, за доставку газу і внизу графа разом. Але чи не є це таким шляхом, як е, до повернення того, що було раніше, коли все було включено от в один єдиний тариф? Тобто в тариф на газ відразу входила ціна і на його доставку. І люди навіть ну, не знали, що там туди входить, їм просто була фіксована ціна на газ, яку вони платили, і вона була в рази менша, ніж зараз тариф на газ, і ще плюс той самий тариф на доставку. Усі чудово розуміють, що людей дуже драконить оцих дві квитанції. Так, уже люди очікують, коли на світло буде, побачили, що з газом працює, чому не зробити дві квитанції на світло? За світло і за його доставку, потім за інтернет і за його доставку, за повітря і за його доставку. Так? Ну, це я так утотожнюю, але насправді воно так, що е, кількість папірців, які отримують наразі люди, оцих квитанцій, вона просто величезна, і це все трішки насторожує і лякає. Тож вирішили йти по шляху спрощення. Ну, грубо кажучи, цей шлях був закладений ще десять років тому, а потім почали оце мудрити, так? Тепер же ж бачимо, потихеньку повертається. Чому тільки в цих областях, а в інших ще все так, як було раніше? Тому що, повторю ще раз, тут вже об'єднані на Нафтогазові і газ, і доставка газу. В інших областях за газ відповідає, там, наприклад, Нафтогаз, так, чи якась інша, може, компанія, їх там багатько, ну, візьмемо саму найбільшу Нафтогаз, а за доставку газу відповідають там облгази. І виходить, це дві різні структури, дві різні фірми, і ви їм окремо платите. Тут ж коли одна, то оплата йде якби одним платежем.
Так, звісно, оплату за доставку газу ніхто не відмінив, але вже пішли тим шляхом, щоб спростити людям розуміння, так, за що вони платять і куди, і кому. Бо колись позаминулого року почали вводити кучу цих газових компаній, кучу цих доставок, то люди просто запутались і не розуміли, що з цим всім робити. А от така система спрощення дозволяє краще, наглядніше бачити. Но разом з тим хотілося, щоб з цим спрощенням прийшло ще і падіння тарифів, тобто за цю доставку газу, так, бо ніхто не розуміє, куди такі величезні кошти платяться, на що вони витрачаються. Труби як лежали в землі, так і лежать. Так. Ну, це зовсім інша історія зараз саме про квитанції, що вона тепер одна, хоч містить і тих самих дві графи, але все-таки в більш зручному форматі. І також нагадаю, що швидко, зручно, без комісії і потім ще з поверненням коштів ви можете її оплатити за допомогою сервісу, посилання на який я залишаю в описі під відео. Тож, дивимося, що далі буде з цією доставкою газу, як воно все буде розвиватись. Можливо, дійсно в уже найближчий час ми будемо платити одну єдину якусь фіксовану суму і не будемо путати, що, кому, за що, де там нарахували і за який рік взагалі відбувався цей розрахунок. Тому що ми всі чудово знаємо, так, що в цьому році ми платимо за обсяг, який ми спожили в минулому році. І байдуже, споживаємо ми в цьому році чи ні, ми платимо, грубо кажучи, за той. В наступному році будемо платити за те, що споживаємо зараз. І це якось, ну, взагалі не зрозуміло, чому не по фактичному рівні. Так, як було раніше. Так, скільки використав, от за його використання і за його доставочку заплатив. І все. І нічого не путаєш. Тому розбираємося, намагаємося якось вплинути на цю ситуацію. І радий вас був бачити на каналі головних думок і новин України.